Друзі, всім привіт! Радий бачити на своєму YouTube каналі. Сьогодні відео далеко, зовсім далеко від акваріумістики. Сьогодні відео із рубрики «Очумілі ручки», друзі. Значить, як ми всі знаємо, ідуть холоди. І потрібно, щоб було в будинку тепло. Тим паче зараз такий, така війна на енергоносії, ціни страшенні. І ми вирішили. Дивіться, що зараз покажу, показую по порядку. Це наш будинок. Отак. Отак я вам покажу один куток. Значить, він з цегли, з білої силікатної цегли. Живемо ми на такому місці. Тут завжди волога, завжди в землі волога. Постійно, болотиста місцевість. І, як знаємо, силікатний кирпич, силікатна цегла, вибачте, у кладці вона досить не дуже гарна, вона така має гладку поверхню з усіх сторін. І тому, е, значить, до чого я веду. Завжди взимку земля розтає, замерзає, розтає, замерзає і йде прогиб, тобто земля круто і грає, тобто всю зиму. І тріскаються шви, тріскаються на цеглі, тріскаються шви. І в будинку, потім в будинку дуже холодно. Зараз я вам покажу ось приклад, дивіться. Ось тріщина. Бачите, і таких тріщин дуже багато по всій стіні і по всьому будинку. Через ці тріщини задуває холодне повітря в будинок і починає в простінку гуляти мороз. А з будинку йде тепле повітря, в простінку змішується, але не співає перебити холодне повітря і починає цвітіння стін зсередини. Щоб цьому запобігти, ми декілька е, варіантів вже з дружиною розглядали. Хотіли затягнути повністю пінопластом обкласти, затягнути короєдом, але, як показала практика, сусідні будинки так обложені пінопластом, затягнуті сплошняком короєдом, і за, за цього тріскаються по короєду, йдуть страшні тріщини, прям от зверху. Такий же ж самий буде результат і в нас, і тому ми пішли іншим шляхом, подивилися вже і хотіли і в простінок задути оті шарики пінопластові. І що ми тільки не думали, і мінвата, і те. Ну, мінвата зараз взагалі ціна як страшенна. Так що ми знайшли отакий варіант. Дивіться, друзі.
Отаким заводським методом робиться це воно на заводі. Значить, береться за основу звичайний лист пінопласту і заводським методом наверх наноситься така декоративна, як крошка, не правильно сказати, ось дивіться, отакої структури. Зверху вона лакується, вже бачите, вже бери клей і все. По всіх панелях отак іде, по, з усіх чотирьох сторін іде отак така фасочка, це типу як шов. Клеїться досить легко. За допомогою, зараз покажу. За допомогою клей-пени. Отак наноситься по квадрату. Отак повністю. По, по прямокутнику, потім отак, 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 отак. Змійовиком. Прикладається до стіни. Потім вбираєте від стіни, ще раз промазуєте, щоб це буде як двойна у нас. Впевненість, що не відпаде. І клеїте, і все. При необхідності можете кріпити тут ось є вирізи, дивіться. Отак є. Можна до стіни дюбелями. Ну, як мені сказав менеджер цієї компанії, що не потрібно. Вони легкі, капець, ці панелі. На вашому, вашому випадку, аби це була сто, сотка, каже, треба було кріпити до, до, додатково, там у них вже умонтовані в саму панель йдуть такі грибки без тих, і просто на саморези туди їх. Ну, каже, в вашому випадку не треба. Отак, по роботі в мене не виходить після роботи. Працюю до пізна, потім поки туди-сюди, вже нічого не видно. Зараз так і в той час вже швидко темніє. І отак, значить, вийшло, що тільки вихідний день сьогодні виділив день, на минулих вихідних я крутив оці отліви. Це щоб відділити цокольну частину від стіни. Тут також буде цоколь обкладатися таким самим, тільки екструдованим. Ну, крошка така сама, тільки колір інший, а пінопласт екструдований. І оце вже я ось один, бачите, його можна самому, ну краще вдвох. Оце що я почав уже ось стіну зробив. Ось уже починає другий ряд. Піна ця застиває досить швидко. Працювати удобно, не бруд, не брудні руки, як то кажуть. Отут трошки в нас стала робота. Крутив я отліви по низу кирпича, але як виявилося, цоколь. Крутив я без, без рівня, але як виявилося, цоколь у нас не по рівню. І тепер, щоб Бо у нас панелі були по рівню, щоб наступні ряди у нас сходилися все чітко, красиво. Потрібно. Відкрутив я, коротше, отлів. І буду його прикручувати зараз, трохи застина панелька. І все. Все у нас по рівню, все чітко, дивіться. Хоп. Так що працюємо далі, трошки пізніше покажу ще результат. Друзі, замовляли ми тільки на цю стіну, це північна стіна. Ну, досить дороге задоволення, все одно дешевше, чим робити отож короєдом, а якщо ще й не, руки ростуть не з того місця і наймати працівників, то взагалі воно золоте вийде. А тут сам краще вдвох. Все круто. Будуть проблеми тільки отам у нас зверху, дивіться, зараз покажу. А ну. Раніше ж будували будинки, типа ж карнизики, типа робили ото там. Ну то водосточку я зніму. Оце над вікнами, бачите, виступи, отам зверху аж уже останні ряди, отам будуть проблеми. Ну там я буду, типа під кутом зроблю, та і все, не буду я вирізати під оці ті. А водосточку цю зніму, а потім по-новому ми намітимо десь, можливо, на шифері зверху по розмір, координати, типа, скільки сантиметрів, щоб попасти в ті самі, хоча це буде навряд чи, мабуть, попадемо, але будемо намагатись. Водосточка, до речі, дивіться, з чого в мене. Звичайна каналізаційна труба, розрізана вздовж лобзиком, можна болгаркою краще. А донизу також опу-, такі ж опуски йдуть, також з каналізаційної труби сірої, звичайної, вже більше п'яти років йому ніде нічого не, не трухне. Все гарно. Ну, я її, звісно ж, відкрутив отут. Отут був у нас закріплений штир, хомут. Потім просверлимо новий. Отакі у нас, бачите, друзі, як то кажуть, піроги. Кому цікаво, я, звісно ж, залишу е, контакти фірми цієї під, в описі під відео. Там у них і в Фейсбуці є сторінка, і, по-моєму, в Інстаграмі, і в Ютубі канал. То есть, ну, класно, все вони зв'язались, вели аж, вели наш, наше замовлення аж до самого дому, як то кажуть. Ну, завжди на телефон, в телефонному режимі все гарно, все нам сподобалося. Обслуговування, ціни, все гарно, все красиво. До речі, дивіться, як наші туї виросли в цьому році. Ну, додали вони значно в рості. Оця була десь у мій рост, а вже метрів два з половиною вже, ну, звісно ж, ми удобрювали їх. Ну, це буде іншим разом ми відео зробимо по нашим зеленим насадженням нашого двору. Це, це моя забаганка, ці всі зелені хвойні рослини. Це я таке полюбляю. Трохи дружині Затоптав клумбу. Ну, я певен, вона мене пробачить. Ми їй, ми їй за це, що я затоптав, тричі більше квітів купимо, чим тут є. До речі, дивіться, яка гарна квітка. Мені вона так нагадує ехінодорус, який, ну дивіться, взагалі клас. І розмножується також, як акваріумна рослина, вусами так кидає вус. І рядом кущик. Класно. Оцю ми зараз покажу ще яблуню. Вона затіняє нам усі квіти, всю клумбу. Ми її трохи вже почали підрізати. Ще ми трохи її. Та й тут вона, як яблука висять, вона буде по стінки бити, нам оббивати нам що ці ж крошку з оцих стіни. Так що нам потрібно її трохи підрізати буде, хай листя скине, щоб не так для неї болісно було. Так, друзі, як то каже капітан Гак, досить розводити болтологію. Працюємо далі. Друзяки, в нас пішов дощ такий нефіговий. Загнало мене з роботи. Ну, ось що нам вдалося поки що за один день зробити. Два ряди. Дивіться, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, шість, сімнадцять штук вкласти вдалося. Отак. Дуже класно, прикольно виглядає, вам скажу. Зараз відійдемо на дистанцію, подивитись, дивіться. Якщо це буде весь будинок з часом, то це взагалі, дивіться, і туя, і оцей можжевельник, як заграли зразу фарбами. А шви ми потім, може, так і білими за, той, зашпаклюємо. Нам дали там таку затірку спеціальну. Затирається все добре. Отака в нас, друзі, вийшла сьогодні шабашка. Можливо, дощ перестане, дивіться, які хмари. То я ще полізу на драбині ще, ще на пару рядів на наступні вихід, ну, на, на, на завтра, коротше. Ну, це вам відео може вийде не одразу, ну я планую, щоб субота-неділя це все було. Ще на пару рядів. А там будемо тоді верх, з верхом прийцям лазити дуже довго. Так само, як і з цоколем. Тому що цоколь тут із бута, з камня, з граніта, він має нерівну по всій довжині поверхню, дивіться. Там, випу-, там вровень, там випирає, прийдеться або зрізати, або більший шар піни. Ну, коротше, будемо якось гратися. Дякую, друзі, слідкуйте за відосом. Все буде Україна. Друзі, я не знаю, якби не помічниця моя Маруся, що вона там провіряє, чи зміг би я взагалі оце зробити, обкласти стіну.
Марусь, що там видно? Кс. Що ти, киця? Привітай з підписниками. А? Прораб нашого будівництва. Другий прораб, дивіться, на будівництві. Мотя, ну що там? А ну, ну і далі що? Оп, она. Так. А хочеться на вікно. Опа, і що далі? Дімка, виходь. Ну і що далі, Моть? Е, е, ну як, нормально, якісні шви, там усе. Плити якісно прилягають. Ну провіряй. Кс. Кс-кс-кс. Мотиль. Ох і Мотя. Цей перевірить зараз. А ми рухаємося далі. Друзі, ось дивіться моєї роботи. І ось що вийшло. Зняв я отлів. Е, все повикручував кріп, кріпежі для отліва. Оце я вигнав, дивіться, вже майже п'ять рядів. Доганяю п'ятий, а там ще в куточку ще не доробив. Коротше, знаєте, що виморажує, зараз я залізу. Виморажують оці переходки, оце над вікнами. Буде тут проблема. І отой карнизик буде проблема. Вирізання. Ну там я вирізати не буду. Там я його зараз я вам покажу. Так, заліз я на самий верх. Під низом земля. Ого-го. І ось на прикладі такої штучки. Коротше, буде отак воно тут, а тут буде отак під кришу, притірочку. Поняли? Притулятися під, під наклоном, типу, отак буде. Ну, звісно, тут піни піде багато. Ну, а що робити? По-другому ніяк. Це вирізати кожен цей кубик, квадратик, це заморочиться. Тут а цього вистачить.
Ось воно як виходить, дивіться. Вирізаю по кусочку, по кусочку, отак по, по граминки, по граминки. Коротше, на цих двох вікнах тут до вечора роботи буде немерено. Ну, а що робити? Будемо робити максимально класно і максимально чітко. Мені подобається, що швидко, одному можна. Це зрізається. Тут буде затиратися шов. Спеціальна така затірочна паста. Можливо, де буде, де щілини є більші між плитами, я ще на, є на мене на, е, насадка така. Я пройду потім, надіну насадочку і пройду оце, ці щілинки. А взагалі-то клас. Структура така прикольна. Дивіться, яка краса. Я в розрізі подивився. Щас і вам покажу. Тут що виходить? Пінопласт п'ять сантиметрів. Потім іде такий полімерний слой. Полімерний шар іде. Таке пластмаса, не пластмаса, вона впаяна на, гар... на по гарячому до пінопласту. І зверху по цій пластмасі накидана така крошка. Досить все міцне і стійке. А зверху, я ще так зрозумів, вони чимось її покрили, що вона блищить капець. Ну, коротше, працюємо далі, друзі. Так, друзі, всіх вітаю на каналі. У нас сьогодні з вами черговий етап е, утеплення нашого фасаду. Ми вже, в принципі, все такі основні роботи зробили. Тепер нам залишається зробити откоси. Теплий откос називається. Значить, який його принцип? Дивіться, зараз покажу. Також в комплекті разом з такими термопанелями е, можна замовити, можна і окремо, можна замовити і сюди е, отакий самий же ж термооткос, такого самого матеріалу, як і панель, дивіться, один к одному. Значить, що, для чого він потрібен? Ось дивіться, зробили ми, обшили стіну, так? І в нас залишається такий необроблений откос на вікнах. Що можна було зробити? Якщо по старінки робили, просто накладали пінопласт, е, зашпакльовували, як звичайно, і все, і стояло. Але ж фірма ця продвинулася ще далі. І тому Ми також замовили, що ми будемо пасти задніх, як то кажуть, замовили такі самі ж термооткоси. Є, е, значить, дивіться, воно йде ось на вертикальну стіну, а є також і кути. Кут ставиться туди, у кут, і потім уже ж від низу, оце горизонтальна ж строїться, спочатку кути клеїться і потім клеїться все на клей піну. Щоб його прикріпити, потрібно, зараз я вам покажу, кріплять кутки. Є алюмінієві кутки кріплять, є просто не кріплять. Ну, дивіться, якщо ми візьмемо зараз, зараз, підождіть трошки. Просто отак притулимо, ну, до откосу, до вікна, підторцюємо так, воно красиво буде, ну, нормально все, чітко все, красиво все, класно. Але ж кут, дивіться, так ось, отут все буде гарно, такий полукруглий кут. Тут підрізається все під кутом до отліву. Установили ми, до речі, отліви, купили коричневі, дружина каже, хай будуть коричневі, коричневі красивіші набагато. І дійсно воно гармонує з цим фасадом коричневий отлів. А ми взяли на силікон, відбили ось, отут ще не відбито, відбили по рівню полосу. І на крапки силікону закріпили оцей кут. Декоративний пластиковий кут. І дивіться, він ще трошки не висох. І дивіться, хоп, і красиво все підторцьовано, все гарно, все красиво. Давайте, друзі, як ми все доробимо, потім ми включимося і подивитесь, що з цього вийшло. А там вон помічниця Маруся. Як завжди, як завжди мої помічнички. Один спить на кроваті, друга тут. <laughs> Ти. Ти чого така сердита? Все, друзі, поки виключаємо. Друзі, отакий вигляд має кут. Оцей же ж на откоси, теплий откос. Пінополістирол двадцятка. Зарізані отак. Бачите, зарізаний він струною. Для того, щоб зробити отакий гарний кут дев'яносто градусів, а з... по наружі, щоб був полукруглий. Отак, це шматочок залишився, обрізав. Та я думаю, буде гарно, буде тепло. На клей піну воно все скріплене. І Отак, друзі, таке чудо техніки, чудо виробництва є у нас в Україні. До речі, ось дивіться, лавка першого травня дві тисячі вісімнадцятого року зроблена. Покрашена е, тоді ж той же ж рік і покрашена одразу, і вже чотири роки на вулиці стоїть. Ніхто ніде нічого її ще не красив. Крас, е, фарбував торгова марка Максима, там така алкідна лазурь. Колір, по-моєму, палісандр, якщо я не помиляюсь. Ну, це не суттєво. Колір. Головне, що дивіться, наш виробник Максима український. І вже навчилися робити так, що не поступається по якості закордонним виробникам, такі як Відарон і тому інше. Ну що, друзі, отак. Друзі, ось і завершили ми перший етап наш утеплення нашого будинку. Дивіться, поклеїли ми панелі. Ми замовляли тільки на цю стіну, на північну, поки що хоча б з чогось почати, тому що на всю хату дуже дорого буде одразу все. І сімейний бюджет цього не витягне на даний момент. Але ми замовили трошки з тим, з запасиком. І в нас ось вийшло, що ми і на іншу стіну вже перейшли. Тут ще буде, ось бачите, трохи я на, на той, як то кажуть, накакав. Ну, це воно вичищається щіткою по металу. Вона, а взагалі-то піна, вона на сонці розрушується, ну, і вона зітриться аж бігом. Сюди буде металевий кут накладатися на всю, по всій висоті. Також за такого, як от ліве, за такого матеріалу. Ми ще не замовляли, але замовимо. Так, сьогодні я закон... завершив, блін, опять погода така, сьогодні завершив я монтувати теплі откоси. Таке враження, що дощ мене переслідує і не, від... не відпускає від себе. <laughs> Дивіться, откоси також з такого самого ж матеріалу я вам показував. Е, також пінополіс... пінопласт об такою крошкою покритий, як і плити. Має отакі заокруглені кути зроблені. Ми його монтували, дивіться, стартовий такий куточок зробили.
до вікна на силікон. Є майстри, які свердлять, але ми не захотіли свердлити вікно. Сюди ми замовимо ще отакі ті капельки зверху, накладочки. І ми його, коротше, коротше, повертаємось до кута. Ми його е, отак красиво на силікончик. Змонтував я два вікна. Погода, звісно, капець. Передівав я дві куртки. Мокрий, як хлющик, то кажуть. Отак у нас вийшло. Дивіться. Друге вікно. Досить це просто. Я впевнений, що буде тепло і головне, що все естетично. А саме головне те, що буде тепло. Так що хто ще думає, як краще утеплити і недорого, і легко, будь ласка, беріть цей варіант на озброєння. Термопанелі екофасад. Красиво, естетично, а головне тепло, друзі. Так, а я пішов, напевно, в будинок уже, бо мокрий. Будемо відігріватися, розтопимо наш дерев'яний котел і будемо відігріватися, друзі. Всім дякую, хто слідкував за будівництвом нашої стіни. Слідкуйте за нашими наступними відео. Наступні відео будуть ще цікавішими. До побачення, друзі.